Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Приїхав з роботи, дружина каже, давай вечерять. Та кажу, давай сіда, вона ні, без глядачів не будемо. <laughs> Тож вечеряємо разом з вами. Погода сьогодні така у нас неульотна, дощі заливають. Тож дружина постаралася, наготовила смакоту, щоб я не голодав. Щас покажу, що ми будемо вечерять разом із вами. А тут така краса. Голубці, рибка залишилась, он карасики жарені, десертик який, кабачковий, з чим це, бананчики, а, гарбузовий, яблучка домашні, компотик.
Гарбузовий.
Тож, що нам потрібно? Щас перекусимо по карасю, з'їмо, ляжемо, ноги задерем та й будемо пузо чухать. Ну, в мене його немає. Ну, я надіюсь, до пенсії хоч виросте трішки. Тож, всім гарного вечора, всім смачного. Бережіть себе, не падайте духом, будьте завжди на позитиві. Йдіть вперед, і життя вам обов'язково усміхнеться.
Смачного і тихої мирної ночі.
Пока-пока.